Два другі та три перші місця з муай-тай та К один. З такими результатами повернулися з чемпіонату України у Харкові п'ять вихованців рівненського клубу «Праджат». тринадцятирічний Максим тайським боксом займається лише десять місяців. Втім, цього часу вистачило, аби привезти додому дві золоті медалі.
Я провів три бої по тайському боксу, і самий останній бой в фіналі м, був самий важкий, бо я бився проти трьохкратного чемпіона України з Павлограда.
вісімнадцятирічний Владислав на чемпіонаті України виборов друге місце. Юний боксер провів п'ять боїв. Хлопець зізнається, що було нелегко, адже боксував з досвідченими суперниками.
Для перемоги, напевно, досвіду не хватило, так як в фіналі попався, ну, дуже, дуже опитний боєць з Запоріжжя. Але програв по, по очках.
Однак тренери високо оцінюють виступ юного боксера та бачать у ньому великий потенціал.
Довольно-таки думающий спортсмен. Э, Очень думающий, это очень важно, потому что тайский бокс — это не шахматы, здесь думать надо. В шахматах в голову не бьют, а здесь очень больно бьют. У него были самые тяжелые бои, а так как вес шестьдесят три и пять, он очень ходовой, и довольно-таки титулованные спортсмены с ним боксировали.
Загалом у змаганнях взяло участь майже двісті п'ятдесят учасників з різних областей України. Вони боксували у різних вагових та вікових категоріях. Найкращі, у тому числі і рівняни, увійшли до збірної України з тайського боксу. Тренери з «Праджату» задоволені результатами, адже їхня підготовка до турніру не пройшла даремно.
Результатами поездки я очень доволен, так как это, ну, скажем так, грандиозная работа была проделана. Пацаны тренировались около трех недель, сбор у них был по две-три тренировки в день. Тоже мы давали большой упор на ударную технику, в основном ударная техника и физуха, выносливость.
Через місяць «Праджат» у центрі Рівного планує провести міжнародний турнір з муай-тай та К один. Цього разу, окрім хлопців, у титульних боях візьмуть участь і дівчата. Юлія Корецька, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».